Це наш е, добрий, гарний слід на землі. І ми зростаємо, будемо зростати з цим храмом і з цими деревами. Ми всі і наші діти будуть зростати духовно. Це дуже важливо, я вважаю.
Взагалі кожна людина має посадити дерево своє, а біля церкви це сам Бог велів. Ми тут живемо в цьому будинку, будемо з вікна бачити це все, так що це для нас, в першу чергу, для своєї дитини, своєї дружини.
Людина, яка прийшла на цей світ, от повинна щось зробити для людей, для сім'ї, звичайно, для країни, для Бога, для держави. І залишити якийсь такий слід, щоб про неї згадували. Подивіться, скільки людей це зійшлося. От вони працюють, тому що вони розуміють, що вони роблять дуже гарну справу, яка залишиться на багато, багато, багато поколінь.